Мені треба...
Добрий ранок! Ми їдемо в СЛАВСЬК. Ой, бля. Пахне?
Да.
Давай, які тебе очікування від
Я очікую від цієї подорожі залишитись там і не їхати додому більше. Ми тебе записуємо в крінжі теж.
Так, ми приїхали. Тут холодрига просто жахлива.
Дивись, гарненький влог.
На шістнадцять градусів тепла, тут он шість. Дуже холодно. Нам на ТРОСТЯН.
Політех
Галину приїхала з на, на цей.
І Захар Беркут. Ти що вмієш говорити, теж навчився від них. Ой, який він класний.
О, Боже, ми йдемо пити каву десь туди, бо нам дуже холодно.
Кіт екскурсовод.
Як ваші враження? Як ваші враження?
Добре.
Як какао?
Дуже смачно. десять з десяти.
Да. Все, ми вже при смерті. Піднялися на горб. Вже вмираю. Ну нічого. Я думаю, ми дійдемо.
Тримаю буквально.
Дивіться, тут такий закинутий підйомник, це не ця качеля.
До речі, це може качеля.
Тут це є. Щось видно, не видно, боже.
Ми як в якомусь Чорнобилі Карпатському. <laughs> Типу, куча цих штук і реально нікого немає.
Людей нема.
Що тут, може, радіація?
<laughs> Взагалі нема людей. Сюди тільки зимою їздять. Тут якась, ну, типа, дуже якась лісова казка у пані Стефані, нікого нема, підйомник не працює. Ми кудись ідемо під якусь жорстку дорогу. Ну, насправді, в моменті, типа, тяжко йти, а потім уже такий пойдет. Ну, ми ще б саме цей сок не вилізли, <laughs> звісно. Це ми ще зараз кажемо.
Реально.
Та насправді ми приїхали просто, ну, у luxury відпочити, у нас басейн, круг плавання.
Ай.
Ой, дивіться, який райський цей.
Я би чесно.
Да, на батуті зараз ще пострибає.
All inclusive.
Та. О, да. Не знаю, що це за ця. Ну тут, якщо що, робимо їм скриту рекламу. Приїжджайте до них, тут класно, напевно. Ну ми пофоткали.
Водичка, чай.
Коротше, ми ліземо, за нами йдуть якісь качки повторянчики. Тоже, бачите, все пруть. Ну, взагалі-то ми тут ідемо на качелі фоткати. А вони, давай, хто?
Качки-повторячки.
Всі такі радісні знімають в інстаграмі, що їх катають. Зніміть, що ви зробили з дорогою. Come on. Ознайомтеся з статтями, що роблять оті от штуки для нашої природи. І тоді добре думаєте, чи вам воно варто, чи краще пішечки ножками пройтися. Словом, наша рубрика «Коротка дорога», ну якби завжди має право на життя. Тому ми знову йдемо нею, а не тудою. Тут ще так багато чорничників гарних.
Де ж ти знайшлася, я гарненька рута, більше нема шансів про тебе забути. Ти мене не лишиш, я тебе не кину, я.
Вона зробиш заради того, щоб естетично поїсти булку за двадцять гривень. Нам осталося ну просто от чотириста метрів. І це так важко, що це просто капець. І вже ті квадроциклісти вже точно поїхали. Там зараз купа людей, це ужас. Не знаю. Якщо ви хочете якусь усамітненої подорожі в гори, в Славськ не їдьте, типу, однозначно. Може, якийсь будній день, так, крінж. Можете нас привітати. Ми вилізли.
Ура!
Ура! Якийсь міні-ярмарок, люди наливки, якісь продають якусь їжу. Коротше, під вершиною прикольніше.
Тусовка на цій горі.
Ми зайшли тут взяти такий у нас прилавочок, бачите, класний. Квасу і води. У нас вже закінчились наші запаси, бачите, такі шашлички жаряться. Все, що можна випити. Ой, прикольно. Коротше, взяли тут дуже класний квас. Е, тітонька його робить, типу, як комбучі, тільки на травах. Будете тут, на Тростянці <laughs> точно зайдіть, дуже класно. Там в людей якийсь жорсткий романтик з квітами, а ми тут сидимо.
Нарешті.
Слухай.
Нас.
Опа. Такий михайловський обід у нас. Ну так, тут просто дуже багато людей, але що ми очікували ще від СЛАВСЬКа? Коротше, топ п'ять причин приїхати в СЛАВСЬК і піднятися на Тростян. Перше, близько біля Львова, по студентському електричка шістдесят шість гривень. А, друге, не сильно важкий підйом, в принципі, за день. Ну, типу, це дуже реально сходить, піднятися. Потім, що ще? З мінусів багато людей, з плюсів смачний квас і гарні краєвиди. Отак от все. Подорожуйте навіть в СЛАВСЬК.
Смерть ходить поміж людей, смерть ходить поміж людей, від краю до краю вона обирає супутника в довгу путь. Крізь пальці життя пливе, стає неживим живе. У вихорі світу зів'януть всі квіти, та в тому і є вся суть. Що ніч упаде, закінчиться день, затихне биття сердець. Замовкнуть птахи і у темряві знову погаснуть сумні зірки. Та світло моє не згасне ніколи, ніколи не підведе. Ми будемо разом на іншому боці ріки. У цінності є ціна, і міра її війна. Ми не обирали жорстокі часи,
Все, наша подорож е, цим Славськом, як там Славсько, гори вражень, підходить до кінця. Тому наша брава компанія вертається до Львова <laughs> готуватися до нових пригод і важких робочих буднів. Тому всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коменти, щоб більше людей бачило наші е, неінформативні і тільки нам смішні подорожі. Всім па-па!
Замовкнуть птахи і у темряві знову погаснуть.